Що цей робот робить на моїй кухні? Я готую для Нейта. Ох, бабуся, робот, тільки не сваріться. Ви обидва можете приготувати мені поїсти. Я якраз голоднів. Зараз я розповім вам, що я хочу. Я придумав першу страву. Хочу бургер. Звісно, онуче, все буде готово. Це мої інгредієнти. Вони знадобляться мені для приготування булочки. Дістаємо миску. Поміщаємо туди яйця, борошно та воду. Тепер все треба перемішати. Вийшло тісто. От воно. Його треба приготувати. Вийшла булочка. Готово. Що? Я так не вмію. Але можу точно краще. Розбиваємо яйця, борошно, вода та змішуємо тісто. Вийшло. Тепер розміщуємо тісто на круглу форму. Ось так. Далі викладаємо шматочки курки. Яка краса вийшла! Робот, що тобі? Ви використовуєте курку? Я також. У мене якраз приготувалася курка гриль. Вона апетитна. Мені потрібен сир для неї. Ось цей. Він є у мене. Тепер вмикаємо режим вогонь. І плавимо сир. Вийшов самий справжній сирний соус. Беремо миску з олією. Видавлюємо в неї сирний соус. Тепер перемішуємо. Сирні кульки мають схопитися. Вийшли сирні боли. Засипаємо всередину курки. Кладемо курку на булочку і накриваємо другою булочкою. Бургер готовий. О, ні, мені погано від одного виду. Тільки я зможу нагодувати Нейта. Беремо ніж, розрізаємо на дві половинки пиріг. Тепер збираємо бургер. Величезна котлета, часточки помідора, цибуля. Далі ще одна котлета, помідор, цибуля та салат. Викладуємо сир і накриваємо другою половинкою пирога. Це точно має оцінити Нейт. Я чудово постаралась. Ой, що з тобою? Завис. Спробуємо відремонтувати. Я на зв'язку, Нейт, спробуй. Ух ти! О, дивно виглядає. Не буду куштувати. Спробуємо величезний бургер від бабусі. Як смачно! А всередині що, котлета та овочі? Як круто!
Мені подобається. Бабуся, ти найкраща. Перемога твоя. Ой, милий, дякую. Бабуля завжди тобі намагається готувати. Робот, не хвилюйся. Наступного разу у тебе вийде. Я вже намалював новий малюнок. Приготуйте мені торт. Торт? Я ніколи такого не готував, але я спробую. Ні, робот, давай почну я. Беремо миску, змішуємо 3 яйця. Друге та третє. Нам треба збити, але спершу прибрати звідси всі жовтки. Використовуємо для цього пляшку. Готово. Далі додамо цукор і перемішуємо. Це ми робимо до повітряного стану білків. Чудово! Далі беремо спиці та лимон. Протикаємо спицями часточку лимона і видавлюємо пару крапель лимонного соку. Ось так. Чудово. Перекладаємо крем у кондитерський мішок. Ось так. Чудово. Тепер видавлюємо крем на корж по колу. А в центрі вливаємо желе. Наше гарне апетитне желе. Накриваємо коржем, робимо бортики з крему і знову заливаємо желе іншого кольору. Накриваємо бісквітом. Далі знову крем, желе і корж. Супер! Робот, а що ти робиш? Я вирішив не гаяти часу. У мене є смачна глазурь. Я облив нею торт. Тепер малюю малюнок глазур'ю іншого кольору. Вийшла зірочка. І ще пару зірочок глазур'ю іншого кольору. Після всі кольори змішуємо за допомогою шпажки. Додамо ще трохи глазурі і їстівних блискіток. У мене є шоколадні фігурки у вигляді планет та космонавта. У мене є космічний торт. Круто вийшло. Який жах! Я повинна приготувати смачний торт. Беремо сито. Через нього продавлюємо червону мастику. Викладаємо її на торт. Так робимо і з кожним кольором. Вийшов кудлатий тортик. Ха-ха. Беремо шоколад, розламаємо на шматочки і кладемо в миску з шоколадом і ретельно перемішуємо. Активно, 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 активно. Ні, я весь у шоколаді. Шоколад потрапив до мікросхеми. О, активовано режим молоток. Руйнувати, ламати, бити, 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 бити.
О, ні. О, ні. Робот, що ти наробив? Давай я спробую тебе відремонтувати. Не вийшло, ну й добре. Продовжимо готувати мій торт. Так, заливаємо кольоровий шоколад у форму у вигляді маленьких шоколадок. Жовтий. Чудово, чудово. Червоний. Дуже люблю червоний колір. Так. Потім фіолетовий. Також непоганий. І, звісно, зелений. Чудово вийшло. Тепер прикрасимо торт кольоровими шоколадками. Викладаємо довкола. Пара шоколадних куляк зверху. Чудово. Вийшло так яскраво та гарно. Я готова подавати свій торт. Робот, ти там як? Оу, з тобою все гаразд. Знову завис. Ідея. Я зробив голограму у вигляді торта, який раніше знищив. Нейт, спробуй. Що? Ну, не знаю. Смачного. Який гарний райдужний торт. А це що, виглядає круто. Спробуємо. Ей, цей торт неможливо взяти. Що за справи? Таке мені не подобається. Так, а що тут? Так, цей торт точно справжній. Спробуємо його. Смачненько. Супер. Бабуся, ти знову перемогла. Ну що, вітаю тебе, ти переможниця. Ура! Перемога знову моя, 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 моя. Тепер приготуйте мені хот-дог. Ну, звісно. Я маю всі інгредієнти. От вони. Так. От-от. Робот, що з тобою? Чому ти завис? Тобі потрібна булочка? Ну, не треба, так не треба. Почнемо готувати. Беремо булочку, всередину кладемо салат, сосиску і поливаємо соусами. Гірчицею, кетчупом. Вийшло дуже апетитно. Що ж, беремо наступну булочку. Нарізаємо її на 3 шматочки. Ось так. Зробимо з хот-догу собачку. От її мордочка, вушка, очі, носик. Мила собачка. Надуємо маленьку кульку. От, закріпимо до хот-догу. І святковий ковпачок. Вийшов милий, милий песик. Так, бабуся знову виграє, але я не маю цього допустити. Вона поєднала собаку та кульки. Я також можу зробити собаку. Мені потрібні сосиски. Вуаля. Тепер їх треба приготувати. Збираю із сосисок собаку.
Вийшло непогано. Тепер їх треба приготувати. Вмикаю режим вогню. Готово. Додамо булочки. Нейт, смачного. Спробуй скоріше хот-доги. Ого, який милий хот-дог! А це щось дивне. Я хочу спробувати хот-дог із кульками. Як же смачно! Бабуся, ти перемагаєш! Ну, звісно. Дякую, мій любий. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!